Зараз покажу, як виглядає злизана гайка редуктора. Ну, не саму гайку, а що відбувається в кавомашині. Бачимо, що лопатка застряла в одному положенні. Але це може бути і не так, вона може стояти в нормальному положенні. Зараз я вимкну, вмикаю і дивимось. Вал обертається, а сам механізм стоїть на місці. Зараз швиденько покажу, як це все поміняти. Отак швиденько і міняється гайка редуктора. Варимо. Відпрацював чітко, гарно. Зараз трошки ще поганяємо, щоб адаптувалося. І будемо телефонувати клієнту. До речі, скажіть, дев'ятсот гривень за такий ремонт. Це багато чи мало? Чекаю ваші коментарі.